Очікування від реваншу завжди високі, особливо коли мова йде про таких майстерних бійців, як Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі. І, на мою думку, бій обіцяє бути ще більш тактичним та напруженим, оскільки ви обидва зроблять висновки з першого поєдинку. І Усик, ймовірно, намагатиметься використати свою швидкість і роботу ніг, а Ф'юрі свою фізичну міць і габарити. Тобто трошки буде робити такий брудний бокс, що він так, ми не побачили це в першому поєдинку. Ф'юрі – боєць, який добре адаптується до суперників, він має вражаючий боксерський інтелект і здатність змінювати стиль ведення бою. Якщо в першому бою щось не спрацювало в нього, у реванші він може бути ще агресивнішим, підвищити тиск і спробувати, так сказати, затиснути Усика у ближньому бою. І все буде залежати від його фізичної підготовки та, звичайно, мотивації, тому що можна побачити, як Ф'юрі теж така людина-настрій, так, може бути все добре, йде за його планом, а потім щось змінюється в цій голові. Усик відомий своєю здатністю адаптуватись до будь-якого суперника, і у реванші можна очікувати, що він буде ще більш мобільним, створювати такі складні кути для атаки і намагатиметься перебоксувати Ф'юрі за рахунок швидкості та, звичайно, техніки. Можливо, Усик спробує підвищити інтенсивність своїх атак і активніше працювати так серіями, так, щоб компенсувати цю фізичну перевагу британця. Дуже радий, що маю таку можливість бути на цьому поєдинку, тому буду тримати кулаки за Олександра вже близько нього. Так що тримаємо кулаки за Олександра.